Рух практично було паралізовано. Отже, що в нас на кордоні і що заявив сьогодні Туск? Туск проти Моравецького. Моравецький розіграв карту проти України, щоб не дратувати поляків, сказав Туск. Лідер польської коаліції звинуватив чинного прем'єр-міністра у бездіяльності, яка псує відносини з Україною. Лідер польської коаліції та можливий наступний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск звинуватив чинний уряд Матеуша Моравецького у легковажній політиці щодо України. Таким чином він висловився щодо кризи на спільному кордоні, яка виникла через протестні настрої та блокування КПП з боку поляків. На початку, коли це було правильно, вони, члени чинного уряду, продемонстрували радикально проукраїнську позицію, повністю забувши про польські інтереси. Туск прокоментував ЗМІ у Сеймі, що після цього Моравецький вирішив розіграти антиукраїнську карту, щоб не дратувати людей, а тепер не знає, що з цим робити. Це скандал, тому що навіть у такому питанні, як протест водіїв, вони поставили під загрозу наші фундаментальні інтереси відносно з Україною, Росією, Європою. Лідер польської опозиції Дональд Туск звинуватив польський уряд у бездіяльності щодо ситуації із блокадою прикордонних переходів з Україною. Таку бездіяльність не можна вибачити. Таким чином ми ставимо під загрозу польсько-українські відносини і не дбаємо про польські інтереси, сказав Туск. Вони повністю знехтували, коли зрозуміли, що це розлютило людей. Почали розігрувати антиукраїнську карту. Ну і нагадаємо, що Туск може стати майбутнім главою уряду в Польщі. Вибори, які відбулися 15 жовтня, а 27 листопада президент Анджей Дуда призначив Матеуша Моравецького на посаду прем'єр-міністра. Якщо уряд протягом 2 тижнів не отримує вотум довіри у Сеймі, то наступне право формувати новий кабінет міністрів належатиме Дональду Туску. Наразі його коаліція має більшість у Сеймі. І вчора українські водії перекрили дорогу в польських містах на знак протесту проти блокування кордону. У польських містах Перемишль і Медика 28 листопада кілька десятків українських водіїв перекрили дороги в знак протесту проти блокування пунктів прикордонного пропуску. На в'їзді до Перемишля та Медиці, яка є прикордонним населеним пунктом, близько 30 українських водіїв виходять на пішохідний перехід, фактично блокуючи рух транспорту. Відомо, що одна з дій сталася на кільцевій розв'язці Леха Качинського у Пшемислі, що на східній околиці міста. Тут проходить національна дорога номер 28, яка веде до прикордонного переходу в Медиці. За даними поліції, група з 30 осіб на кілька хвилин і довше заходила на пішохідні переходи, перекриваючи рух. Ідентичний сценарій відбувався і у Медиці. Водії виїжджали на ту саму національну трасу, місцевим жителям подеколи було складно повернутися додому.
І нова міністерка сільського господарства і розвитку села Польщі Анна Гембіцька увечері зустрілася із польськими перевізниками на кордоні в Медиці. Що стало відомо? Чиновниця представила протестувальникам пропозиції, які повинні завершити блокаду на кордоні. Вона, зокрема, запропонувала доплату у розмірі 1000 злотих до кожного гектара з кукурудзою та збільшення фонду на низьковідсоткові кредити для аграріїв на 2,5 мільярди злотих. Після зустрічі Анна Гембіцька також заявила, що причиною складної ситуації є агресія Росії проти України та безвідповідальна політика ЄС, який не бачить проблем Польщі. За її словами, під час зустрічі із протестувальниками йшлося про боротьбу на європейських майданчиках за рішення, яких вимагають фермери і перевізники, а також про національні рішення, які могли запропонувати Міністерство сільського господарства. Також вона додала, що готова до негайних переговорів із міністром інфраструктури і міністром внутрішніх справ. Гембіцька зазначила, що декілька питань ще треба узгодити, але висловила сподівання, що вдасться підготувати проект розпорядження у цій справі, який буде розглянуто на Раді міністрів. Водночас спростувала повідомлення, що з'явилися у українських ЗМІ про те, що протестувальники не пропускають гуманітарні та військові вантажі. Ми не згодні звинувачувати фермерів і перевізників у тому, що вони блокують гуманітарну допомогу або товари, які повинні швидко потрапити в Україну. Присутній на зустрічі організатор протесту Роман Кондров з організації «Ошукане село» оголосив, що акція на кордоні буде припинена, як тільки вимоги будуть виконані. Ми чекаємо на результати. Поки що ми продовжуємо акцію протесту, яка, нагадаю, триває 6 листопада. І вже нещодавно цілодобове блокування відбулося на пункті пропуску Медиці. Так.